Ліве плече і шия турбує вас, тому що у вас є багато невиражених почуттів та емоцій. Саме тут вони концентруються. Горловий центр відповідає за самовираження. Чакра вішудха на санскриті. Коли ви пригнічуєте в собі почуття, емоції, коли у вас є заборона на самовираження і комплекс залежності від думки оточення, що подумають, що скажуть інші люди. Напишіть, до речі, у коментарях, чи є у вас така темка. Можете просто плюсик поставити. Коли ви це все маєте в наявності, відповідно, ваша сексуальна енергія, яка концентрується в животі, енергія бажання, по-природньому має підійматися в любов, а далі виражатися в словах. Творчість блокується, коли вам колись хтось сказав: закрий ротика, говорять старші, навчися слухати. Ну, вас забанили. Відповідно, сьогодні ви дорослі, у вас є проект, у вас є ідея, у вас є багато розумних думок, але ви не реалізуєте себе через те, що шукаєте одобрення і залежні від когось або від чогось. Все це тут концентрується, так влаштована психосоматика. Психосоматичні схеми, де що концентрується, як це все працює, я даю на програмі «Шлях до себе». За посиланням в шапці мого профілю, перші два кроки програми проходимо в записі.